Четвер, 11 липня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Поцілили дроном камікадзе просто по авто цивільних. У Покровській громаді на Нікопольщині окупанти ледь не вбили подружжя. Найбільше скарг на несправедливі графіки знеструмлень від мешканців Дніпропетровщини. Чи буде реакція Держенергонагляду?
Всі зі світлом цілодобово, підкреслюю, цілодобово.
На очах у власної дитини з ножем кинувся на чужого собаку. Резонансний конфлікт у Кам'янському. Хто виявився нападником?
Цей нелюд, який це зробив, він вдарив собаку ножем.
Поцілили дроном камікадзе просто по цивільних. У Покровській громаді на Нікопольщині окупанти атакували FPV безпілотником автівку. Осколкові поранення отримало подружжя, 65-річний чоловік та 64-річна жінка. Їм надали меддопомогу, пара лікуватиметься вдома. Пошкоджені приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередач. Окупанти свідомо гатять по фермерах. Четверо поранених у Куп'янському районі на Харківщині. Ворог атакував сільськогосподарське підприємство, постраждала велика рогата худоба. А на Херсонщині загарбники знищили 75 гектарів пшениці, а потім поцілили ще і по складу із зерном. Коли на місце прибули рятувальники, росіяни скинули на них вибухівку.
Не тільки поля атакують, а намагаються знищити навіть той урожай, який вже зібрали. Прилетіло по складському приміщенню, де зберігали зерно. І в той же час, коли на місце прибули рятувальники, аби загасити цю пожежу, росіяни атакували їх FPV-дроном. Слава Богу, люди не постраждали.
Штрафи за неоновлення військово-облікових даних загрожують і жінкам. В першу чергу це стосується медиків та фармацевтів. Уточнити свої дані необхідно до 16 липня. Жінкам не обов'язково особисто відвідувати ТЦК. Можна скористатися послугами ЦНАПу або зробити це онлайн через додаток «Резерв плюс». При цьому мобілізація жінок і надалі лишатиметься добровільною. Ошукали на 28 мільйонів гривень. У Дніпрі судитимуть місцевого кримінального авторитета та його поплічників. Слідчі встановили, чоловік шахраював з інвестиціями в агробізнесі. Він вмовляв людей вкласти кошти під великі відсотки у виробництво сільськогосподарської техніки, а далі просто привласнював їхні гроші. Серед спільників ділка – керівник відділення банку, директор підприємства та двоє знайомих. Трьом фігурантам обрали запобіжний захід, тримання під вартою, ще двом – нічний домашній арешт.
Підірвав гранатою дружину із дитиною. Шокуючий інцидент у Мирівській громаді на Нікопольщині. 25-річний чоловік самовільно покинув частину, де проходив військову службу. Приїхав додому, посварився із дружиною, а потім кинув гранату просто у бік жінки, біля якої була маленька дитина. З осколковими пораненнями їх ушпиталили, а нападник втік. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження та розшукують втікача. Якщо ви можете допомогти у пошуках зловмисника або бачили його, обов'язково повідомте на лінію 102. Ваша пильність може врятувати людей. А в Кам'янському чоловік просто на очах у власної дитини із ножем кинувся на чужого собаку. Конфлікт стався між господарем чотирилапого та місцевим жителем. Чоловік вхопився за ніж, поранив пса, а потім ще й погрожував сусідським дітям. Хто виявився нападником, чи затримали його і чи вижила тварина? Наша Анастасія Вільхова з подробицями.
Ці моторошні кадри – наслідки кривавої різанини, яка сталася у Кам'янському. Того дня господар вийшов на прогулянку разом з псом на прізвисько Туз. На повідці та у наморднику собака навіть не встиг пройти 10 метрів.
У него кровь течет с этого, ему надо в больницу. Пожалуйста.
Місцеві й досі не можуть відійти від пережитого. Ба більше, люди бояться. Різник захоче помститися. Не на камеру зізнаються. Той день забудуть ще не скоро.
Я услышала крики во дворе и глянула в окно, где стоял дед Иван, тетя Галя, мужчина с женой и с ребенком. Ругались между собой. Дед Иван кричал, что моя собака никогда в жизни не тронет ребенка. После этого слов мужчина начал кричать: «Я сейчас завалю твою собаку».
З'ясувалось, дід Іван, господар собаки, вийшов на прогулянку з чотирилапим. Того вечора поруч із під'їздом стояв невідомий чоловік та голосно сперечався із жінкою. А масивний пес нібито налякав його сина.
Начал кричать жене: «Дай мне нож». Тетя Галя начала его просить: «Пожалуйста, это моя собака, не трогайте его». Было такое ощущение, что она сейчас станет перед ним на колени. В такой степени женщина перепуганная была. Он никого не послушал, он взял нож, открыл его и прямо пошел на собаку.
Дістав ножа і перед очима людей єдиним ударом ледь не вбив чужого собаку. Саме тут і сталася шокуюча різанина. Тварину лише дивом вдалося врятувати. Його кров на асфальті і досі. З закривавленим ножем чоловік почав погрожувати місцевим дітям. Розкажете – вб'ю.
Он сказал, если я кому-то расскажу, он так и сделает, как с собакой. И потом я быстро побежал стучать домой, то мама вызвала волонтеров и все.
Далі різник разом з родиною пішов на дитячий майданчик. Зустрів місцевих, іначе нічого не сталося, запевняв їх. Треба бути обережними, бо по району гуляє агресивний собака.
Мы идем, и идет молодая пара, мужчина вместе с женой и с маленьким ребенком. И кричит нам: будьте аккуратны, там бешеная, невменяемая собака, овчарка, кидается на всех. И так же само хозяин.
Однак у цій історії не менше за жорстокість різника лякає й байдужість хазяїна вівчарки Туза. Поки місцеві викликали волонтерів, той намагався продовжити прогулянку.
Дідусь з місця злочину і до моменту, де його зустріла Вікторія, ну, метрів 150 він собаку ще протащив. Собака падала, собака стікала кров'ю, тобто прям сліди видно було по дорозі. Він її не віддавав, його просили: зачекай, дай собаку. Він каже: ні, вона у мене бойова, от, ну, я її не віддам нікому.
Уйдите, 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 уйдите. Так, подождите.
Собаку чоловік віддав лише після перемовин. Ледь притомного Туза одразу доставили до реанімації. Нині ним опікується волонтерка Вікторія Яковенко.
Я як зрозуміла вже потім, що він не побачив, що собаку вдарили ножем. Собаку одразу в реанімацію на операцію, бо там жахливо була велика втрата крові. Цей нелюд, який це зробив, він вдарив собаку ножем один раз. І виходить, коли собака дригнулася, нож вискочив як через другий отвір. І получилося дві дірки.
Вікторія каже, Туз народився під щасливою зіркою. Різник ножа всадив прямо між 9-м та 10-м ребром, між легенями та серцем.
Те, що ніж не війшов ні в серце, ні в легені, він пройшов повз. Тобто, але дірка була сквозна, туди потрапив саме кисень зовні, мікроби. Одразу поставили дренажі, щоб витікала уся рідина.
Загрози ж для життя хвостатого більше немає, а от реабілітація буде ще довгою.
Періодично вмикають йому кисень. Да, чебуляська. Да, така я буляська. Беруть аналізи, капельниці.
Ой, всі лапки забриті, да?
У поліції ж тільки шукають різника. Виявилось, до нападу чоловік ходив і по сусідніх районах, і там теж лякав розправою вже інших собачників.
За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. На даний час тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють можливих свідків та очевидців даної події, а також правоохоронці встановлюють особу зловмисника.
Якщо ж нападника знайдуть за ножове поранення собаки, йому загрожує до 3 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Дніпропетровщина – лідер за кількістю скарг. Люди нарікають на графіки знеструмлень, кажуть, вони несправедливі. Це незабаром ретельно перевірить Держенергонагляд. Ревізію планують розпочати із нашого регіону та провести ще у щонайменше 6. Якщо порушення виявлять, графіки вимкнення світла для населення відкоригують, а на операторів розподілу накладуть штраф. Відтепер швидше доставлятиме амуніцію і продовольство на передову. Далі історія воїна 5-ї окремої штурмової бригади, який відповідає за матеріальне забезпечення бійців. До повномасштабної Василь працював на заводі «Інтерпайп». Днями отримав від колег позашляховик для фронту. Запевняє, він врятує багато життів. Що особливого у машині та як її використовуватиме, розказав нашому Владиславу Авдієнку.
Ту ж саму їжу, ті ж самі боєприпаси, які хлопцям привозимо на передню лінію.
Василь відповідає за матеріальне забезпечення бійців – одяг, їжа, аптечки, боєприпаси. На фронті вже 2,5 роки. Згадує, найтяжче було під Бахмутом. Тоді ледь встигав підвозити БК захисникам, які стримували масовані піхотні штурми загарбників.
Коли всередині Бахмута наші хлопці стояли, це дуже жорсткі бої були. Туди дорога була закрита, ми привозили на Часів Яр, а з Часового Яру, то есть, забирала важка техніка, від тіля забирали до трьохсотих, то есть, також і боєприпаси передавали, і кулемети передавали, ну все.
Ще донедавна чоловік виконував завдання на старенькій дев'ятці, яку спеціально придбав для фронту. Сьогодні ж вперше за кермом позашляховика. Його передала компанія «Інтерпайп», в якій Василь пропрацював понад 20 років. Був бригадиром на колісному виробництві. Потужну підвіску та повний привід тестуємо на ґрунтовці.
Ця машина набагато краще, тому що в неї прохідність дуже велика.
Ще одна перевага – вантажопідйомність.
На моїй попередній машині я міг перевезти 200-250 кілограмів, ну а на цій я вважаю, що це буде 800-900 кілограмів.
А також місткий кузов, у якому навіть можна возити бійців.
Чоловік 5-6 перевезти, якщо вивозити на позицію, або з позиції забирати.
Інтерпайп з перших днів повномасштабного вторгнення надає адресну допомогу своїм мобілізованим співробітникам. Такі пікапи для фронту нині у дефіциті. Менеджерка Аліса згадує, як координувала доставку авто для Василя.
Чим вища потреба, тим більше складностей з тим, щоб їх перевезти звідкись, ці автомобілі. Тому довелося почекати. Коли мені вже сказали, що авто є, я була щаслива.
А ще від штабу допомоги мобілізованим співробітникам Василь отримав чимало амуніції та техніки.
Генератор на 3 кВт, потім Mavic, бронеплитку, бронежилет, каску. Ну і взагалі кожен рік допомагають формою, також взуття.
Сьогодні забирає потужний павербанк та дуже важливу річ для безпеки позицій та транспорту на передовій.
І ми нарешті можемо це дати сіточки.
Сітка, ой, вообще, спасибо большое, огромное.
Та, звісно, найбільше радіє машині, що допоможе покращити постачання побратимів та вберегти їхнє життя.
Я дуже радий, що завод мені дав цю машину. Ця машина буде рятувати хлопців, вивозити з передньої лінії також, і так же саме 300 буде вивозити.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Майже два десятка котів та собак шукають господарів. Одна з ветклінік Дніпра прихистила у себе покинутих та врятованих із зони бойових дій чотирилапих. Але всіх утримувати, на жаль, не можуть. Історії знедолених та наполоханих війною тваринок, які шукають новий дім, у нашому наступному матеріалі.
Вікторія та Байрактар, вони сидять у нас з початку війни, шукають дім.
Кинуті на призволяще коти і собаки шукають нових господарів. Зараз 17 таких мають прихисток у Дніпровській ветклініці. Є тут також і чотирилапі, яких евакуювали з прифронтових населених пунктів.
Ліза була вивезена з Донеччини, тобто із п'ятьох цуценят, які були, вона залишилася зараз одна.
Ліза шукає нову домівку давно. Люди побоюються її забирати, бо думають, що вона вже доросла. Утім, ветеринари кажуть, це хибна думка.
До року, щоб до сім'ї, тобто вона звикне.
Шукають прихисток і для цих трьох цуценят. Їх у ветклініку також передали волонтери.
Були трохи хворі, підлікували, зараз готуються до вакцинації і теж будуть шукати домівку.
Більшість цих тваринок пережили чималий стрес. У ветклініці кажуть, чотирилапі, яких привезли з зони бойових дій, якось адаптовані до вибухів, але решта їх підопічних за останні тижні отримала неабиякий переляк.
Почались потужні вибухи, полетіло скло.
Ветклініка нещодавно теж постраждала через ворожий обстріл. Вона знаходиться якраз в тому будинку, який Нещодавно потрощили осколки російської ракети. Тварини, кажуть фахівці, не постраждали, утім були дуже наполохані.
Великий стрес, великий. Вони декілька днів нас не їли, нам подсипали їм до їди заспокійливе.
Є ще у нас собака Лего. Лего назвали наші колеги, тому що збирали її по частинах, тобто її збила машина. Зараз все добре. Тобто собака боязлива, але дуже добра. Тобто їй потрібен час, ну, зазвичай там до півгодини, і вона звикає, вона дуже ігрива.
В клініці є ще двоє хвостатих. Це мама і син. Вони тут із початку Великої війни. Обидва не мають по оку через раніше підхоплений вірус, що вражає органи дихання та зору.
Взагалі потрібно було видаляти два ока, але знову ж Юлія, тобто власниця клініки, настояла, щоб залишили одне око, і зараз вони хоч бачать.
Спеціалісти кажуть, раптом хтось захоче прихистити собаку чи котика, залюбки допоможуть і нададуть відповіді на будь-які питання. Головне, кажуть, щоб люди були відповідальними.
Ми надаємо повну консультацію, ми потім підтримуємо зв'язок, тобто щось підскажемо, щось допоможемо, тобто все, щоб тварина знаходилася у гарній сім'ї і мала гарний догляд.
Якщо у вас з'явилось бажання взяти собі котика або собаку, номери телефонів ветеринарної клініки і посилання на соцмережі зараз на ваших екранах. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
14 спортсменів представлятимуть Дніпропетровщину на Олімпійських іграх у Парижі. Це найбільше представництво серед областей після Києва. За нагороди змагатимуться легкоатлети, плавці, тенісистки, дзюдоїсти, футболісти, скелелази, борці та веслувальники. Нагадаємо, Олімпіада проходитиме у столиці Франції з 26 липня по 11 серпня. І на сам кінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 34 градуси, вночі плюс 24. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.